Доброго дня! Сьогодні готуємо шоколадно-медовий кекс. Пішли готувати. Починаємо все висипати у мисочку. Кладемо 100 грам цукру. Так, щепотку дрібної солі. Мед. Так. Олії нам надо 80 мл. Приблизно. Зараз відміряємо олії. І все це заливаємо гарячою водою 250 мл. Розмішуємо, щоб все розтало. Так, це не знімати. Зараз процідимо ізюм у мене. Я кладу ізюм. І тепер сюди висипаємо кориця 300 грам борошна і мішаємо. І сюди ж висипаємо, кладемо соди 6 грамів. Сода. 6 грамів, це десь коло чайної ложки. Є. І сюди ж кладемо какао.
2 столові ложки. Зараз в мене одна вийшла. І ще одна. Трошки добавлю. Розмішуємо тепер все. Должно вийти як густа сметана. Ось яке воно у мене вийшло. Таке тістечко жидке. Зараз будемо класти у мультиварку. Давай. Змащуємо маслом мультиварку і висипаємо усе
Увага!
у мультиварку.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Все ставимо в мультиварку на 1 годинку, включаємо випічку і додаємо, щоб була 60 минут. І пуск. Чекаємо. Спікся наш кекс. Ось він який. Зараз будемо доставати. Ось я його достала. Зараз будемо прикрашати сахарною пудрою.
Отзывы на кулинарном канале. Рецепт кваса хороший, только и там начинается.
І розрізаємо. Ось який пухкенький, гарненький вийшов у нас кекс. Готуйте, смачного, всім гарного дня. Підписуйтеся, пока-пока.